Куди витрачала гроші місцева влада Києва протягом тижня? Розповімо про закупівлі столиці, які КиївВлада висвітлювала з 16 по 21 жовтня. Національна поліція України планує до середини грудня придбати 10 тисяч бронежилетів за 352 мільйона гривень. КП «ГІОЦ» хоче провести модернізацію реєстру домашніх тварин, в якому за 4 роки опублікували лише 16 оголошень. Причому в одне оголошення знайдених тварин була внесена людина. На модернізацію хочуть витратити майже 5 мільйонів гривень. Державний «Приватбанк» вкладе кошти у 12 кавомашин «Алло», які вміють готувати капучіно. На це планується витратити 168 тисяч гривень. Ремонт київського офісу НАЗК оцінили в майже 19 мільйонів гривень. У школах Оболоні за понад півмільйона гривень оновлять меблі. З приходом заморозків комунальники дуже вчасно вирішили збудувати систему поливу в парку Позняки за майже 9 мільйонів гривень. У Києві розпочався аукціон на право розміщення об'єктів пересувної торгівлі гарячими напоями та швидким харчуванням. У Київській міськлікарні номер 4 вирішили пробурити артезіанську свердловину за 4 мільйони гривень. У ліцеї на столичній Борщагівці хочуть витратити близько 2 мільйонів гривень на розробку проєкту, щоб побудувати протирадіаційне укриття для ліцею «Еко». Поліція Києва витратить 3 мільйона гривень на два нових легковика. Київпастранс готується вкласти 23 мільйона гривень у шини для автобусів. Нацполіція закуповує 150 кросоверів, 45 пікапів та десяток автобусів загальною вартістю 215 мільйонів гривень. Київський апеляційний суд вклав кошти в переклад з туркменської та таджикської, на що витратили майже 200 тисяч гривень. Апарат ВРУ планує вкласти 3 мільйона гривень в кіберзахист даних. Печерські освітяни вкладуть понад мільйон гривень в пожежну сигналізацію. А що купувала місцева влада Києва минулого тижня? Дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше контенту. До зустрічі наступного тижня.